Що не так з ветеранським статусом в Україні? Коли читаєш закон, який визначає преференції для ветерана, він справляє враження нормального соцпакету. Але коли ветеран стикається з цим в житті, з бюрократією, то головне, що він може отримати, це зневіру. Я вже не кажу про черги, я кажу про механізм здобуття цих преференцій. Чому в нас досі одна з постанов, яка регулює житлове питання, написана, увага, у 84-му році? Це період УРСР. Чому в нас родини загиблих чекають свої посвідчення по півроку? Чому в нас деякі речі, які прописані в законі, застарілі, неактуальні або не працюють зовсім? Окремо дивує, що ветерану досі пропонують встановити провідний телефон в квартиру. Укртелеком. Це соромно. Це потрібно прибрати або усучаснити. Зробіть базовий ветеранський тариф від оператора. Я вважаю, що справедливо – це коли права пропорційні обов'язкам. Люди захищають країну інколи ціною життя. І вони точно заслуговують на відповідне ставлення.